Ще ніколи в житті він так не мріяв про школу, друзів і собаку. Після 3 років, проведених в лікарнях, 13-річний Назарій Цьома з міста Тростянець на Сумщині був близький до одужання, але хвороба несподівано повернулася. Гострий лімфобластний лейкоз, рецидив. Опромінення і хіміотерапія вже не допомагають. За висновками медиків, нині життя Назарія залежить від того, як швидко йому зроблять пересадку кісткового мозку. На операцію за кордоном необхідно 122 тисячі євро.
Лікарняні стіни, маска та до болю знайомий пейзаж за вікном. Це те, чим Назарій живе останні 3 роки.
Рецидив. І все. І з того часу в школу не ходив.
Його родина розділена навпіл. Мама з ним у лікарні, тато з меншою сестричкою удома. Часто приїздять, щоб підтримати.
Це рисунок моєї сестрички Діани. Сюрпризи робить.
Тривалий час медики не могли встановити діагноз, лікували артрит, під який маскувалася хвороба, і лише після пункції спинного мозку з'ясувалася причина його недуги – гострий лімфобластний лейкоз. Хіміотерапія високодозна, променева, ремісія і знову рецидив. Хлопчик не раз балансував між надією і відчаєм.
В березні цього 2016 року ми зробили контрольну вже пункцію. Охматдит лабораторія підтвердила, що у нас була повна ремісія, тобто ми одужуємо вже. І через 2 місяці, це як грім серед ясного неба, рецидив.
Щоразу після чергового ускладнення хвороба все важче і важче піддається лікуванню, кажуть медики.
Он 14 дней находился в состоянии, когда лейкоциты были там совершенно нулевые. Он получал системную антимикотическую терапию, но стоимость которой в день посчитать трудно, может быть, 20 тысяч гривен в день.
Місяць триватиме черговий курс хіміотерапії, після якого чекатимуть нового рецидиву, проти якого медпрепарати вже будуть безсилі, констатують лікарі.
И вот Назарий оказался в числе этих 20-25%, которые имеют рецидив заболевания, и в данной ситуации химиотерапия поможет только привести к очень короткой ремиссии. Поэтому здесь жизнь ребенка зависит от того, соберут ли родители соответствующую сумму.
122 тисячі євро. Саме стільки вартує його життя. Назарій попросив батьків нічого від нього не приховувати.
Найважче, певно, це все витримати, видержати це все.
Будемо надіятися на добрих людей, небайдужих до чужого горя, які нам допоможуть назбирати ці кошти, щоб врятувати нашого сина.
Вилікувати Назарія зголосилася італійська клініка. Для цього необхідно 92 тисячі євро на лікування та 30 тисяч на пошук донора. 5 тисяч родина уже назбирала. Безкоштовні квитки для перельоту хлопчика на лікування уже гарантовані авіакомпанією МАУ згідно з угодою з телеканалом 1+1. Назарій вірить, що йому допоможуть повернутися до нормального життя.
Хочу собі собаку. Хаски захотів. Ну і глаза добрі. І красиво дуже.
Та про головне своє бажання він говорить лише пошепки.
Одужати.
Одужати хочу. Хочу одужати.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+1.
Назарій дуже вірить, що знайдуться добрі люди, які повернуть йому здоров'я. По наших з вами кишенях внески сильно не вдарять, ну а малого ми витягнемо. Давайте це зробимо разом. TSN.UA, розділ «Допомога».